Береш від пістолетна рука правою рукою, палець на спусковий не ставимо.
Там тільки не близько від
Ось так, зрозумів, палець сюди догори.
Угу. Да.
Під, піднімаємо пістолетну рукою кулемет, підводимо його, впираємо в плече, діоптричний приціл, ось коло, бачиш?
Ага. Бачу, це погано.
Сводиш його з мушкою, е, з, щоб воно було по центру, зрозумів?
Ага.
Мушка, коло,
Старайтеся перед зарядженою зброєю, хлопці, не виходить. За срезом ствола знаходимося.
палець не став, не став.
Тому що може бути, блядь, все, що хоче.
Палець тут. Коли я говорю тобі, що можеш починати стрільбу, тоді ти ставиш палець, знімаєш запобіжник, зрозумів?
А де запобіжник?
Ось запобіжник.
Тут.
Ось. Нажимаєш на нього.
Великим пальцем правої руки.
Ага.
Зрозумів. Не став палець на пусковий механізм. Добре, готовий?
Пробую.
Ну, ви бачили по головам летіло.
<clears throat> Знімаєш запобіжника, працюєш.
Ну, не я перший раз на своє ім'я випускаю.
Вище б'єш. По ціль бий. Під ноги цілі. Знайди коло, мушку
Ага.
і не води на ціль. Ближня зелена мішень, бачиш? Попереду тебе, двадцять метрів попереду, десять вліво. Бачиш?
Оця біла?
Не біла, зелена. Бачиш? Палець спускового обирай, коли починаєш робити маніпуляцію пошуку цілі.
Тут погано. Ага.
Ниже ствол бери. Тебе все, всі кулі летять вниз. З іншої сторони. Плюс.